Вітаю тих, хто приєднався до нашого прямого ефіру. Це програма «Вечірній Чернігів». Літопис доль та днів минулих. Третя книга про бойові нагороди воїнів-земляків нещодавно побачила світ. Один з упорядників історично-документального видання, голова Чернігівського районного осередку Національної спілки краєзнавців України Андрій Курданов сьогодні в нашій студії. Добрий вечір.
Вітаю.
І якраз ви й поділитеся подробицями. Завтра ми будемо відзначати День пам'яті та примирення, дев'ятого травня – День перемоги. Знаково, що це видання з'явилося напередодні цих подій. Чи планували ви видати до цих подій третю книгу?
Ну, хочу сказати, що інший укладач – це Ганна Григорівна Адрух, наш краєзнавець, журналіст відомий. Працювала довгий час в районній газеті «Наш край», тому вона теж в цій темі доль людських і ветеранів, і інше. Ну, можу сказати, що ця книга – це певний результат роботи, яка вже десь триває десять років. Тому що саме ми відходимо в районі Чернігівському від того, що не тільки треба гасла десь там видавати на нарадах там, чи на заходах, ніхто не забути, ніщо не забути, відійшов, і вже ця тема для нього вже порожній звук, треба займатися чимось іншим. Але ця робота пов'язана з тим, що ми вивчаємо долі наших людей. В районі виданої книги про чорнобильців і учасників АТО, афганців, репресованих. А також саме ці десять років збиралися матеріали про загиблих на фронтах війни. Тобто уточнюємо оті списки, які ще складені нашим відомим пошуковцем Володимиром Драгуновим і видані в книгах от Чернігівська область, книга пам'яті. Потім е, прийшло до розуміння і те, що необхідно і ветеранами ж займатися. Сьогодні в Чернігівському районі е, саме учасників бойових дій залишилось всього шістнадцять. Mm-hmm. Ось тут на обкладинці книги, ось на самому верхньому кутку, там от, це шістдесят ветеранів в селі Пакуль в дев'яносто п'ятому році. Mm-hmm. Сьогодні вже ні одного нема. А, на жаль, є, я вибачаюсь, там є, от, але, на жаль, час йде. І коли вони були кожен день в ті роки поряд з нами, ну це завжди людське таке, що ми їх бачили, ми бачили ці медалі, ордени, ось хтось гарно розписував, як він воював. Ось ми зробили книгу В такому ж форматі от встановили в Кінці, і вчителька побачила ці матеріали і сказала, що вона про діда тільки там дізналася.
Дізналася.
Він не розповідав. Були люди, які не розповідали, що відбувалося, але вони мають настільки цікаву цю військову біографію, що от тут в цих книгах дві тисячі триста сорок три долі.
Угу.
Але це з двадцяти шести громад і з інших громад по декілька. Я не хочу сказати, що це остаточне, що це дві тисячі триста все, це все вивчено, вив, що це вивчено в Чернігівському районі. Ні, ще десь п'ятнадцять громад, які продовжують досліджуватися і будуть досліджувати з тим, щоб ми знали про те, як загинули наші люди, якими були наші ветерани, і найголовніше, щоб коли ми кажемо ці гасла про пам'ять, ніхто не забути, ніщо не забути, щоб ми розуміли, знали, що я знаю Семенчука Семена Семеновича, ото дід, ото воював.
Угу. Да, сподіваємося, що так воно і буде, тому що важливо, важливо пам'ятати, і самі ветерани, мабуть, ну, вони би були вдячні, якби про них пам'ятали.
Ну, вони завжди були в цьому плані, да кожна людина хоче відчувати вдячність. Я ставлю це питання широко. Ми, дехто зараз починає казати, не треба там вшановувати, там війна пройшла, сімдесят п'ять років. Люди добрі, вибачте, але якщо ми знайдемо земляка, який був в Українській народній армії, пробачте, наполеонівські часи, це наші земляки, це наші люди, це вони, їх доля занесла, і вони не відреклися від того, що вони народилися там в Терехівці, чи в Пакулі, чи в Ковпиті, бо в їхніх документах стоять же назви наших сіл. Тому, якщо ми хочемо бути людьми, і якщо ми хочемо молодому поколінню передати любов до батьківщини, до малої батьківщини, і хочемо, щоб він захищав далі, і сьогоднішні захисники нашої батьківщини, вони ж виховувались теж на цих прикладах. Тому, звичайно, треба шановувати і військові долі, але треба вшановувати і тих, хто працював в школах, в клубах, на підприємствах, щоб вони розуміли, що на день народження, після того, як вони вийдуть на пенсію, їм зателефонують і скажуть: дякуємо за те, що ви були є. На свята професійні їх запросять в колективи. Тому оце є гуманітарна складова. А якщо ми бігаємо, як ото колись в тридцяті роки, то він сьогодні герой, завтра ми вириваємо сторінку, потім ми його замальовуємо там, а потім знову ми його відновлюємо. Отак ми, бідні, живемо, а потім думаємо, чого, чого ми такі.
Це третя книга. Розкажіть про перші дві, коли вони були видані і що в, про що йдеться в них.
Ну, це теж певний уже час, сім років, тому що до ювілею району у дві тисячі тринадцятому році Звели матеріали про відомих земляків сіл Чернігівського району. сорок шість сільських громад, сто двадцять два населених пункти, і тому там і заслужені вчителі, і сільгосппрацівники, і академіки, і голова Верховної Ради, і голова Ради міністрів часів гетьмана Скоропадського. Тобто, коли ця інформація збирається, ми починаємо розуміти, що, а виявляється, цікаво щось. І історія була, і люди, і, значить, молодому поколінню це теж певний такий поштовх і розуміння, що можна вирости президентом, можна бути гарним і е, керівником сільгосппідприємства, і взагалі просто людиною бути, тому що е, добра, гарна людина, вона завжди відзначиться в певних справах, тому що там в книгах, да, навіть ваш е, колега, ось, е, який веде передачі, він теж потрапив до нашої книги, тому що він захистив, захистив манівську роботу. І ми вважаємо, що коли учні роблять оці перші кроки, захищають манівські роботи, стають медалістами, в спорті виграють, значить, вони встали на той шлях, який ми хочемо з вами, щоб вони виросли корисними суспільству, щоб вони знайшли себе, і потім в цьому суспільстві буде добра, гарна, добрі, гарні відносини. Тому друга книга – це п'ять років тому до ювілею перемоги видали, присвячена вона долям загиблих воїнів на території сіл Чернігівського району в вересні сорок першого та вересні сорок третього року. Ну, пробачте за такий чиновницький такий підхід і визначення. Ну, можна сказати, ми зробили паспорт більшості пам'ятників на території Чернігів, сіл Чернігівського району, які зведені на честь цих воїнів, тому що люди їдуть. Люди йдуть до могил своїх батьків. От із Таджикистану чи Узбекистану, я не пам'ятаю, колись три роки тому приїздили. Навіть от Терехівці людина написала листа, це десь п'ять років тому, що вона не зможе приїхати, але вона вислала кошти і захотіла, щоб от пам'ятник був більш-менш зроблений більш культурного вигляду. Тому, да й взагалі, якщо ми так ставимося до цих людей, то так же поставиться і до а, загиблих наших воїнів. От я, досліджуючи, а, от уточнені списки робимо а, сіл а, загиблих на фронтах в селах Чернігівського району, ну ось останнє, це те, що зроблено і передано вже в громаду, Новобілоуська громада. двісті шістдесят вісім не повернулося з тої війни, з Другої світової. То якщо врахувати, і ми розклали загиблі, померли в військових шпиталях, в полоні, безвісті зникли, вбиті під час бою, то Половина цієї цифри нам невідома військова доля. Тобто там, де сто шістдесят, сто тридцять безвісті зниклих і тридцять ми тільки знаємо, що прізвище ім'я по батькові, все. А чи він загинув, чи він взятий в полон, чи він в госпіталі, не, невідомо.
І нічого не можна дізнатися.
І це, до речі, в більшості. Але ось ваш колега, один журналіст, мені в кінці, так ми теж розмовляли, і вона теж так з сумом сказала, ви знаєте, мій дід теж загинув на війні, ми нічого не знаємо. Але якось так сказав, що ви знаєте, що життя продовжується. І ось як на прикладі Чернігівського району в селах йдуть перепоховання, знаходяться воїни, от в Седнєві перепоховання. Десь три роки тому в Угорщині знайшли екіпаж збитого нашого літака і виявилось, що там наш, наша людина є. Тому все, мабуть, прийде. І ці е, тайни з нашими військово, людей військової долі, вони теж рано чи пізно стануть відомі. І наступним нащадкам, які будуть пам'ятати їх, вони повернуться. О.
От ви згадали про колегу, яка говорила про свого діда, а я згадала про свого прадіда, mm. який теж загинув на війні. Він вихідець із Чернігівщини, але п'ять років тому ми тільки знайшли е, братську могилу, де він похований десь в Київській області.
Да, он ще дуже цікавий приклад, просто дивовижний в плані, от як людина відчула його.
Тому, бачите,
От в дві тисячі шістнадцятому році в Рудці, в полі неподалік від села Рудки, знайшли останки воїнів. А редакторка газети «Наш край» Наталія Бушай висвітлювала цю подію і каже, мені потім розповідає, ввечері займаюся текстами і з Городнянщини телефонують, що Наташа, знайшли нашого діда. А у неї, так як і в кожній порядній людини, от я маю на увазі родині, от, фото батьків, дідів завжди є. І вона каже, у нас це портрет цього діда, я, я ж не знала, я не бачила, але ми якось всі ось таким от сумом і от таким якимось теплом завжди відносилися до пам'яті, до цієї людини. І тут розповідає, що знайшли. Каже, так наче піднялася, а потім вона питає, де? Та каже, в Рудці. І каже, ось так, наче таке стало ніково, так от начебто ми шукаємо десь, а воно буває і поряд. Тому я от хотів сказати, що ми таким чином зробили на пам'ятки так звані а, паспорти, можу так сказати, ну і кажу чиновницьким, тому що на пам'ятниках в більшості Це прізвище, ім'я по батькові, або просто ініціали.
Угу.
Саме ця друга книга, ця знаходиться на сільських радах, в школах, в сільських бібліотеках. І кожна людина, якщо хоче зрозуміти, що відбувалося на території того чи іншого села, саме по цих долях загиблих воїнів може зрозуміти, звідки він, чому, яка військова частина, навіть нагороди є. І не тільки загиблих, але знайшли матеріали і ті, хто нагороджувався і пішов далі фронтом, але е, він одержав нагороду тут. Тому е, друга книга – це теж певна е, данина тим людям, хто залишився в нашій землі. Ну і тому третє, це е, коли вже відчував, що е, із Ганною Григорівною ну, радився, що ну, щось уже надто велике, чи з...
Ви головні ідейники, так, створення, можна сказати.
Да, ну, я ж кажу, що вона дуже допомагає лі, ну, літературно обробляти, бо ми люди прості в цьому плані, там коротенько, все е, схематично, але все ж таки певна обробка літературна і погляд е, ще її дуже цікавий і гарний такий. Тому разом ну, радили, що треба зупинитися, треба видати. Але коли в типографії нам сказали, що вийде ось такий великий обсяг, то, ну, дякуючи, знову ж таки, що в районі цим питанням, видавництвом книг ми займаємося не перший раз, ми в кінці нашої книги дякуємо всім тим, хто підтримав, і щиро просто вдячні, тому що маємо багато ідей. Але сьогодні от ті, хто люди вміють віддавати, розуміючи, що це йде ж для людей, вони підтримують такі краєзнавчі проекти, і ми вдячні, що ми можемо їх реалізувати так само, як і цю книгу.
Ось ми бачимо результат, а хочеться зазирнути за куліси, скажімо так, як збирався матеріал. Це були спілкування із родичами, з самими ветеранами. Розкажіть трошки про це.
Ну, е, якщо спілкування з ветеранами, це мається на увазі, це знову ж таки вертаюся до Анни Григорівни, яку я просив, щоб вона була, але захворіла. Е, матеріали, які друкувалися в районній газеті про тих ветеранів, вони використані тут. І там в більшості це ж її робота. Але це архіви, е, значить, О Б Д «Меморіал» і «Подвиг народу», це інтернет-сайти, де оцифровані документи військових тих років. І сьогодні вони є в наявності, але треба з ними працювати, і там дуже важко буває, є свої нюанси, але відкривається, ну, відкривається цілий пласт. От, ну, наприклад, от, знову-таки повертаюсь до того, що ось по Хмельниці В книзі Чернігівської області «Книга пам'яті», дев'ятий том, записано, що людина зникла безвісті. Я набираю відповідне прізвище в О Б Д меморіал, і там виходять декілька документів. І плюс е, дружина шукає долю, там шукають його, а потім виявляється, що він, пишеться, вже потрапив в полон в сорок першому році, десь там в Карелії, був в полоні, а потім він, е, значить, повернувся в стрій і, до речі, ще встиг одержати бойову, бойову медаль. Але це, знову ж таки, все це завдяки цим, ну, документам. Ще особливість цієї книги і те, що загиблі на фронтах, там ми дивилися, мали бойові ордени і медалі. Але похоронки, які приходили в родини, вони ж не сповіщали про те, що він там... Вони, да, мужньо він загинув там, але про те, що він нагороджений був, цього немає. Єдиний випадок от потрапив, це по Терехівці, командир військової частини, де загинув наш земляк з Терехівки, особисто написав листа. До речі, герой Радянського Союзу, вони написали батькам в Терехівку листа, що він був хоробрий, що він був нагороджений медаллю, ми помстимося за нього. Тобто, мабуть, дуже була така гарна, мужня людина, що, я ж кажу, такого не було ніде. А коли ми презентували ці матеріали, обов'язково ці матеріали, до речі, от протягом десяти років презентуються в громадах. Ми хочемо не робити з одного архів інший архів. Тому ці книги і матеріали, які ми у двадцяти шести громад, ми передаємо, збираємо людей, показуємо, розказуємо, що, як. І таким чином той, хто був зацікавлений в збільшенні інформації, протягом цього часу додали матеріали, фото, там є фото від із родин, проче. Тому ось таким чином збиралися матеріали, поєднувалися з публікаціями в районної газети, з архівами, ну, родин. І таким чином маємо цей результат. Можливо, буде наступний, але то вже хай не будемо загадувати.
В скількох примірниках видана і де можна знайти дану книгу?
триста екземплярів спонсорували, я вже казав, що багато людей, плюс сільські громади. Напередодні цього дня і примирення пам'яті вже в більшості громади ця книжка надійшлася. І ми сподіваємось, що саме в першу чергу ми просимо, щоб вона була в сільських радах, в сільських школах, в сільських бібліотеках.
От, до речі, про це я хотіла запитати, чи передбачається для вивчення в школах, у вищих навчальних закладах, як історично-документальна книга?
Ну, у нас в області теж будуть ці книжки, але ви знаєте, ну, передбачити вивчення цікавих тем, Ви самі розумієте, в школах це неможливо, але якщо людина, викладач в своєму баченні теми буде використовувати певні елементи, а потім казати, що є така книга, і е, я гадаю, що тут і уроку не потрібно, бо можна розмовляти е, про ці долі дуже багато, тому що вони зведені от сорок сім а, пунктів, там і військові професії, артилерісти, танкісти, е, льотчики, матроси, пекарі е, і інше. Також є репресовані долі, є е, от, сімейне подружжя фронтовиків. Ну, багато тем піднято. Учасники історичних подій, сторічні ветерани. Там, до речі, першого травня от нашому танкісту Петрушинцю села Тереховка виповнилося сто один рік, і ця книга в цей день, ну, потрапила до нього.
сто один рік.
Ось восьмого чи дев'ятого травня дев'яностоп'ятирічному Івану Григоровичу Андрієнку вручиться теж цю книгу. До речі, і Андрієнка, і Петрушинець є на обкладинках цих книг. Ось. І, до речі, Іван Григорович Андрієнко ще одержить книгу е, про нього самого. Там місцевий краєзнавець Олександр Малібого зробив про нього книжечку. Ну і вже стало відомо, обласна рада ветеранів клопоталася, що йому ще і вручать почесне звання ветерана України. Все, що сьогодні можна віддати цим людям, ми повинні віддавати, не сперечатися. Бо вже на цій темі я вже до цього дня вже, ну, почув різні думки, е, треба висловлювати. Але ці люди живі, живі ті, хто бачили, як все це відбувалося, треба відноситися до цього з повагою. І, е, знову ж таки, на жаль, е, коли от ми дивимося ці матеріали, зайвий раз тільки розумієш, що це повинно бути зроблено раніше. Но тоді все це в архівах, секретне, все інше, тому і люди, які писали, вони не одержали відповіді, там ще щось, ну, відбувалося. Ось сьогодні навіть на пам'ятниках, от тому ж самому, знову-таки вертаюсь от, до Хмельницької сільської, Хмельницької сільської ради, сто дев'яносто шість прізвищ на пам'ятнику. Але коли уточнився матеріал, двісті шістдесят вісім.
Угу.
Це і раніше було відомо, і краєзнавці вже піднімали цю тему. Але ж нас же привчили як? Зробив справу, все, забуваємось, йдемо далі. Там за місяць до події прийдемо, проголосимо, що помнім, і знов пішли. Так пробачте, а фінська війна, чому не потрапили ці прізвища на дошки? От, ем, деякі прізвища не потрапили, тому що були пов'язані з цим полоном е, військовим і такі інші різні долі. І ось вам е, така різниця. І тому сьогодні вже в деякі, в деяких сільських радах оновлені ці дошки на основі цих е, розвідок, цих е, списків уточнених і прізвища встановлені.
Пане Андрію, я вам дуже вдячна за те, що ви завітали сьогодні до нас. Я вам вдячна за подарунок нашому телебаченню, скажімо так, який ви зробили. Я бажаю вам нових звершень, щоб і надалі ви робили свій вклад в, в історію України і Чернігівщини. І бажаю здоров'я.
Дякую. Дякую.